В сантехніці, як завжди, як скрізь, є улюблені якісь роботи і, ну, такі не дуже привілейовані, так би мовити. І улюблені, я би сказав, що це фінішна сантехніка, фінішна робота, коли вже все готове, коли будинок вже майже зданий, майже готовий, треба піти, попідключати фінішну сантехніку, змішувачі, кухня, dishwasher, посудомийка, крани повстановлювати, щоб все гарненько виглядало. Ясна річ, кожен сантехнік любить, щоб все виглядало після нього гарно, і тому ця робота така доволі цікава, як би сказав. А також є робота, яка не улюблена, так би мовити, це underground. Це робота там, де треба копати, там, де треба в багнюку місити ногами, там, де треба під дощем стояти і щось там придумувати з трубами. А ще, до речі, тут в Канаді така штука, що тут ґрунтові води доволі високо. І коли ми прокладаємо наші труби під землею, то виходить часто так, що ми там, ну, по коліно, ну не по коліно, але так, нормально можемо в багнюці копошитися. І через це цю роботу далеко не всі люблять. <laughs> Ну, ясне діло, що ми якби шукаємо якісь варіанти, що це, як з цим справитися, там помпи спеціальні ставимо, там викачувати цю воду, щоб менше цієї багнюки було. Але ця робота така, так би мовити, на любителя.